Пані Любов прийшла в Вінницький інформаційний центр, аби замовити пільгову муніципальну картку. Для її оформлення в систему вносять паспортні дані та інформацію з пенсійного посвідчення. Далі роблять фото. В центрі жінка вперше сервісом задоволена.
Тут відноситься персонал нормально, все хорошо, все швидко, без очереді.
Процес оформлення займає близько 5 хвилин.
Орієнтовно протягом місяця вона друкується. Потім людині приходить смс-повідомлення на телефон, і вона може прийти забрати картку з тими самими документами, що і подавала.
Оформити можна пільгову картку учнівську, студентську або загальну для розрахунку за проїзд в громадському транспорті. Для пільговиків виготовлення безкоштовне.
Якщо ви належите до якоїсь певної пільгової категорії, ви приходите до нас у офіс сюди на Соборну 36, або ж звертаєтесь у один із прозорих офісів, або на Брацлавський, або на Космонавтів, приносите із собою своє посвідчення пільгове, а потім берете з собою паспорт, ідентифікаційний код. Якщо ви внутрішньо переміщена особа і зараз тут проживаєте, то ви берете з собою довідку переселенця.
Оформити ж персоніфіковану картку вінничанина можна на сайті Вінницького інформцентру. Її ціна 60 гривень. Крім виготовлення, Вінницький інформаційний центр займається видачею та ремонтом карток, які вийшли з ладу. Сюди також потрібно звертатися, якщо ви втратили документ.
Ви приходите, повідомляєте нас, що ви втратили картку, пишете заявку, заповнюєте її, вносите свої дані, і ми блокуємо втрачену картку і надсилаємо на перевипуск. Але тут є один нюанс, якщо ми говоримо про пільгові картки. У разі втрати, або, наприклад, якщо картка у вас зламалась, таке теж буває, повторне виготовлення вже коштуватиме 60 гривень.
Центр працює по буднях з 9 до 17. Для комфорту вінничан щосереди обслуговування клієнтів триває до 7 вечора.